Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюсь розпізнавати члени речень». В підручнику це сторінка 42-43. Ось і дзвоник дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаймо. Зарядка для язичка. Де ж нас наш пустун язичок? Ліг на бочок і мовчок, а ми його розбудемо. Поплямкаємо губами, поклацаємо зубами, щоб міцніші були. Посичали гускою, подзищали комариком, дз, пошуміли вітерцем, ш, подерчали трактором, др-др-др. Попрацюйте з язичком, зробіть йому зарядку. Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, буквосполучення, слово календар і речення «На календарі сьогодні осінь». Поставте відео на паузу і каліграфічно пропишіть ці рядочки. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося розпізнавати члени речення. Утворіть речення і запишіть. Яке тут можна утворити речення? Розгляньте уважно. Що можна написати? Листочки з дерева падають на землю. Так, запишіть це речення в зошит. А далі з вами давайте попрацюємо. Дамо відповіді на запитання. Що опадає на землю? На землю опадають листочки. Що роблять листочки? Опадають. З чого опадають листочки? З дерев. Куди листочки опадають? На землю. Про що це речення? Листочки з дерева опадають на землю. Про що це речення? Про листочки. Так, це речення про листочки. Що роблять листочки? Листочки опадають. Ми сьогодні з вами говоримо про слова в реченні, які відповідають на певні питання. І розбираємося з вами, що ж це за члени речення. Якщо ви пригадаєте, в другому класі ми з вами вже мали таку тему і говорили, що слова в реченні відповідають на певні питання. І сьогодні ми з вами дізнаємося, які бувають члени речення. Так? Отже, запам'ятайте, слова в реченні, що відповідають на певні питання, називаються членами речення. От в попередньому реченні листочки з дерев опадають на землю, кожне слово відповідає на якесь питання. Так? Усі слова є членами речення. Ні, я з тобою не можу погодитись. Хіба є членами речення слова з, на? Продовжте розмову. Давайте повернемось до нашого речення. Листочки з дерев опадають на землю. Які в цьому реченні є маленькі слова? Є слово з і слово на. Так? Чи можна до цих слів поставити питання? Ні, до цих слів не можна поставити питання. Але ці слова існують в українській мові слова, до яких питання поставити неможливо. Але ці слова слугують для того, щоб пов'язати між собою слова в реченні. Листочки з дерев опадають на землю. Тобто ось ці малесенькі слова з, на, в, у, про та інші, вони називаються службовими. Так, вони служать для зв'язку слів у реченні. Вони вживаються з тими словами і відповідають на ті самі питання, які вживаються з тими словами, які відповідають на якісь питання. Так? Тому запам'ятайте, що є в українській мові ось такі малесенькі слова. Попрацюємо з підручником. Прочитаємо речення і визначимо, про що в них говориться. Тихо осінь гаєм ходить, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. Давайте з вами розберемося з цими реченнями. Підшукаємо члени речення, які вказують, що саме говориться, які тут слова є головні, а які є другорядні. Отже, тихо осінь ходить гаєм. Про що речення? Про осінь. Так? Осінь що робить? Ходить. Так? Отже, в кожному реченні член речення, який означає про кого або про що говориться в реченні, називається підметом. До підмета можна поставити питання хто або що. Вернемось.
Тихо, осінь ходить гаєм. Що? Осінь. Про що? Про осінь, так? Отже, в цьому реченні осінь буде підмет. Ліс довкола аж горить. Про що речення? Про ліс. Так? Ясен листя осипає. Про що речення? Про ясен. Дуб нахмурений стоїть. Про що? Про дуб. Так? Це підмет. Підмет відповідає на питання хто або що. Ось це правило, з яким ми тільки що говорили. І розбираємося далі. Знову ж, ті самі речення, але вже вони розібрані. Тобто підмети ми з вами визначили, що осінь, ліс, ясен і дуб. Так? Тихо, осінь ходить гаєм. Що? Осінь. Осінь що робить? Ходить. Речення ліс довкола аж горить. Що? Ліс. Що робить ліс? Горить. Так, зараз ми розберемося, що це за слова. Третє речення. Ясен листя осипає. Що? Ясен. Що робить? Осипає. Дуб нахмурений стоїть. Що? Дуб. Що він робить? Стоїть. Отже, слова, які вказують на те, що робить підмет, називаються присудок. Ходить, горить, осипає, стоїть. І на які питання відповідає? Що робить? Тобто питання можуть бути трошки відрізнятися, але член речення, який означає, що говориться про підмет або що робить підмет, називається присудком. Присудок відповідає на різні питання. Що робить, що зробить, що робив, що зробив, що буде робити і так далі. Отже, але в цих реченнях, в цій вправі, так, тихо, осінь ходить гаєм, є ще інші слова. Ці слова будуть другорядними. Якщо підмет і присудок – це головні члени речення, його основа, всі інші члени речення є другорядними. Другорядні члени речення відповідають на різні питання: де, коли, куди, звідки, як, скільки, який і так далі. Питань дуже багато. Отже, є головні, це підмет і присудок, а є другорядні. Відпочинемо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Працюємо далі. Отже, нам треба з вами визначити в реченнях головні члени речення і другорядні. Отже, члени речення підкреслюються так. Підмет однією рискою, присудок двома, другорядні члени речення ми підкреслюємо крапочками. Запишіть речення в зошиті і спробуємо визначити головні члени речення і підкреслити їх. Отже, записуємо. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Поставте відео на паузу і запишіть ці рядочки. І тепер у нас з вами розглядаємо ці речення. У нас з вами два речення. Перше речення – сонце гріє.
Про що це речення? Про сонце. Що сонце? Сонце що робить? Гріє. Отже, в цьому реченні розповідається про сонце. Значить, слово «сонце» є підмет, підкреслюється однією рискою. Далі сонце що робить? Гріє. Слово вказує на те, що робить, що відбувається з підметом. Так? Гріє – це присудок. Відповідає на питання, що робить, підкреслюється двома рисками. Другорядних членів речення в цьому реченні нема. Тобто речення складається з підмета і присудка. Друге речення. Вітер віє з поля на долину. Про що це речення? Про вітер. Вітер – підмет. Однією рискою. Вітер що робить? Віє присудок. Основа речення вітер віє, а далі з поля на долину ми можемо сказати, що з поля на долину – це другорядні члени речення. Отже, вітер віє, підмет присудок, віє як? З поля на долину, так, або куди? Так, з поля на долину. Це другорядний член речення. Ми підкреслюємо його крапочками. Яке з речень відповідає такій схемі? Розгляньте уважно. Де це речення? Так, ось воно, сонце гріє. Розшифруйте речення і запишіть його. Робота для розумничків. Спробуйте розшифрувати речення. Так, із дерев спадає жовте листя. Запишіть це речення. Підкресліть головні і другорядні члени речення. Про що це речення? Так, про листя. Листя що робить? Спадає і так далі. Запишіть речення і підкресліть головні другорядні члени. Перевіримо. Так. Я думаю, у вас все вийшло. Ваше домашнє завдання. Склади і запиши два речення про осінь за схемами у вправі 3 на сторінці 43. Знайдіть цю вправу. Там є дві схеми. Ваше завдання – скласти речення про осінь за тима схемами. Отже, сьогодні на уроці ми з вами дізналися і пригадали, що слова в реченні відповідають на питання, так? І дізналися, що є основа, в кожному реченні є основа речення, це підмет і присудок, і другорядні члени речення. Підмет і присудок – це головні члени речення, а всі інші є другорядні. Підмет підкреслюється однією рискою, присудок підкреслюється двома. Що таке підмет? Це член речення, який означає, про кого або про що говориться в реченні. Присудок, що робить підмет. Я думаю, ми ще попрацюємо над цією темою, і ви все легко запам'ятаєте. А в кінці речення дайте собі оцінку, як вам працювалось на уроці, чи у вас все вийшло. Я думаю, у вас все-все вийшло. Я вам дякую за старання на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!